Можемо привітати Кирила Тимошенко, заступника голови супрезидента. Вітаємо вас, вітаємо, пане. Доброго дня, я перш ніж поставлю питання щодо вашої локації, скажімо, тими питаннями, якими ви нині опікуєтеся, ну як би ви прокоментували ситуацію з обстрілами, знову ж таки потужна масовасовна атака. Зазнали вже певних, ну напевно, втраплянь об'єкт інфраструктури. Хоча попередньо оцінка була такою, що Росія накопичує сили і навряд чи найближчим часом таке відбудеться. Чи можна говорити про те, що ми в принципі на сьогоднішній день робимо все можливе для того, аби все ж захистити свої об'єкти інфраструктури? infraestrutura. Ну, по перше, я хотів би попросити усіх залишатися в укриттях, тому що йде мас масований ракетний обстріл території України. У нас є декілька влучань в декількох областях в енергетичні об'єкти. А також ми вже підтверджуємо влучання в цивільний багатоквартирний будинок в місті Вижгороді, в Київської області. Тому прошу усіх знаходитися в укриттях. Ми багато місяців і кожного дня і цілодобово працюємо над тим, щоб забезпечити і робити заходи безпеки на енергетичних об'єктах для того, щоб Україна не залишилась. Без енергетики, без тепла, без електроенергії. Також до цього вчора президентом було повідомлено про проект пунктів незламності. Це пункти, в яких люди зможуть отримати електроенергію, тепло, інтернет. У разі того, якщо буде довготривале відключення електроенергії, більше ніж 24 години, і Цей проект вже готовий. Нам розгорнуто 4 тисячі вже таких пунктів незламності. Окрім цього, як я і сказав, ми робимо багато заходів безпеки на енергетичних об'єктах. Саме тому. Ви бачите, що і електроенергія, слава Богу, у нас є і тепло також. Але ракетні обстріли Росіян продовжуються. І також ми підтверджуємо, як я сказав, вже декілька прильотів в енергетичні об'єкти на територію України.